Кілька ящиків гуманітарної допомоги передали волонтери бійцям Сум. Всередині спецодяг та техніка.
Рації, квадрокоптери, ліхтарики привезли, батарейки, кучу всяких полезних мелочей, наколінники, перчаточки, костюмчики тепленькі. Дякую всім небайдужим людям, які проживають і на території України, і за кордоном, які не забувають про наші потреби.
Бійці, для яких доставили товари, кажуть, нині є потреба у засобах індивідуального захисту.
Це в тому числі наколінники, налокотники, бронежилети, медичні аптечки, оскільки життя – це найголовніше, що у нас є. Зокрема, із доставленого також дуже корисними будуть рації. Зв'язок в тих обставинах, які ми зараз знаходимося, є дуже важливим. Ну і квадрокоптери – це дуже чудова річ для проведення розвідувальних операцій.
Гроші на доставлені речі збирали українці, що живуть за кордоном у Сполучених Штатах Америки.
We, the Volunteer Battalion of the Sumy City, are sincerely thankful to all of the caring people uh, on the world uh, for significant assistance in the war with the Russian occupier. Glory for Ukraine. Thank you.